Сьогодні ми поговоримо про те, що стосується кожного з нас і що кожен з нас використовує щодня, про одяг і взуття. Ми розпакуємо з вами легку промисловість. З часів СРСР Україні дісталася дуже потужна легка промисловість, яка була лідером і в СРСР, і навіть в Європі за обсягами виробництва. Водночас в 90-ті та нульові легка промисловість України дуже змінилася. Вона фактично втратила виробництво тканин, і наші українські тканини були витіснені зарубіжними аналогами з Туреччини та інших країн, де вони були значно дешевші. І з цього моменту почалася біда нашої легкої промисловості, бо значна частина підприємств або взагалі зникла, або перейшла в тінь. На сьогодні легка промисловість являє собою 2,5 тисячі підприємств. Однак лише 70 з них дають більше 55% податкових надходжень. Тобто, незважаючи на те, що в цій галузі дійсно є успішні підприємства, більшість з підприємств легкої промисловості є або збитковими, або працюють в тіні, або так чи інакше не можуть вважатися підприємствами білого сектору економіки. Які ж схеми діють в галузі? Безперечно, ми почнемо з ввезення на митну територію України і готової продукції, і, власне, тканин. Почнемо з тканин. Тканини завозяться на митну територію України з різним податковим навантаженням. Настільки разюче різним, що ви будете шоковані. Так, через Тернопільську митницю тканини розмитнюються зі сплатою 2,5 доларів за кілограм, а, наприклад, через Закарпатську зі сплатою 30 центів. А в Сумах тканина та ж сама, такої ж самої якості, розмитнюється зі сплатою 3 центів за кілограм. Такий розбіг не можна пояснити нічим, крім корупції. Заниження митної вартості є не єдиним гріхом зазначених підприємств. Навіть завозячи за заниженою митною вартістю і сплачуючи копійки за розмитнення, ці самі підприємства потім продають свою продукцію за кеш, а документи, що посвідчують право на відшкодування ПДВ, просто передають іншим компаніям шляхом укладення фіктивних угод і мінімізують сплату ПДВ потім по ланцюгу.
Ще один вид ухилення від оподаткування є так званий пересорт. Коли ти завозиш на митну територію України товар за одним кодом, а потім реалізуєш на митній території України товар за іншим, оскільки цей товар і є іншим. І, власне, на цей інший код мало б бути сплачено зовсім інше, більше мито. Дуже цікавий кейс товариства з обмеженою відповідальністю МІК. До речі, не таке вже і маленьке товариство, там працюють десь близько 1000 осіб. І хоча заробітна плата там мінімальна-мінімальна, тобто в 2023 році це всього 6,9 тисячі гривень, вони мають цехи в різних областях країни і мають величезні обсяги постачання. Обсяги постачання становили 2,3 мільярди гривень. І знаєте, скільки з цього обороту вони сплатили податків? 300 тисяч. Або лише 0,0 і 13 тисячних від цієї суми. Причому зазначене підприємство було контрагентом Міністерства оборони, тобто за визначенням таке підприємство мало б бути білим. Але досягало воно такого результату саме за рахунок класичних скруток. Воно перекривало ПДВ, яке виникало у них за рахунок постачання зазначених товарів, через придбання тих товарів, які взагалі не мали жодного відношення до виготовленої ним продукції. Наприклад, вони придбавали у величезних кількостях трикотажну тканину. Але той товар, який вони виготовляли, взагалі виготовлявся без трикотажної тканини. Таким чином, податкова прийшла до обґрунтованого висновку, що зазначена операція була схемною, оскільки цієї тканини не було ані на складі, ані в виготовлених товарах. Таким чином, вона просто була начебто передана по документах, а в реальності реалізована за кеш контрагентами цієї прекрасної компанії. Компанія придбавала і залізо, і металоконструкції, і арматуру фонтанну, тобто все те, де є ПДВ, але все те, що жодного відношення до товару, що вироблявся цією компанією, не мало і використовувалося виключно для того, аби зменшити податкові зобов'язання з ПДВ. За рахунок цього ця компанія ухилилася при сплаті податків на величезні суми і в зв'язку з чим була порушена відповідна кримінальна справа.
Однією з схем ухилення від оподаткування є ввезення брендових наддорогих речей як секонд-хенду за вагою. Тобто підприємство ввозить Brioni та інші подібні торгівельні марки як секонд-хенд, платячи за кілограм при розмитненні, а потім продаючи ці товари у 500, 600, 700 і 1000 разів дорожче. В 2023 році в податковій та митниці був утворений так званий спільний аналітичний кабінет, який дозволяв поєднати дані щодо розмитнення товару і подальшого руху цього товару всім ланцюгом до останньої каси. І таке порівняння і зведення всіх даних в одну кімнату дозволило винайти і встановити дуже-дуже цікаві аномалії. Наприклад, ремінь торгової марки «Brioni» з Євросоюзу завозився за ціною 36 гривень за штуку. 36 гривень за штуку. А знаєте, за скільки це ж саме підприємство продавало цей товар далі? У 800 разів більше, по 23 тисячі 360 гривень за штуку. Те ж саме з жіночими штанами Dolce Gabbana виробництва Євросоюзу декларуються при ввезенні за ціною 184 гривні. 184 гривні. А продаються за ціною 114,5 тисяч. 114,5 тисяч. Тобто у 621 раз більше. Ну і ще на закуску Hugo Boss пальта. Завозяться за ціною 53 гривні. 53 гривні. Це трошки, трошки дорожче, ніж ремень по 36 гривень Brioni. А реалізується, відповідно, за 21,5 тисячу гривень, тобто у 406 разів більше. Завдяки роботі цього кабінету за 2 роки Державна податкова служба заблокувала схемний податок на додану вартість на суму 16,6 мільярди гривень. І з цієї суми легка промисловість, товари легкої промисловості 3,1 мільярд ПДВ. Ще однією схемою з ухилення від оподаткування є так звані карго-компанії. Будь ласка, зайдіть в інтернет і загугліть.
І вам запропонують декілька пропозицій щодо ввезення на митну територію України будь-якого товару з будь-якої, майже будь-якої країни світу за фіксованою таксою, незалежно від того, а яким є цей одяг, якою є вартість цього одягу, і взагалі незалежно не від чого. Якщо ви везете товар з Туреччини, ви зможете заплатити за 1 кілограм 1,7 долара. І вам доставлять цей товар в один з офісів зазначеної карго-компанії. Якщо ви везете цей товар з Китаю, то ви сплатите 6 доларів, незалежно від того, що це за товар і якою є насправді його вартість, і яким чином його, власне, треба було б розмитнити зі сплатою ПДВ та мита. Цей товар везеться абсолютно в чорну. Він везеться без документів, а клієнту зазначеної компанії дається лише номер, за яким його ця компанія і обслуговує. Водночас цей бізнес є абсолютно відкритим, його бачать правоохоронці, його бачать митники, назви цих компаній також є загальнодоступними, їх взагалі працює десь близько 200, і вони сплачують по року приблизно десь 150 лише мільйонів гривень, а розмитнюючи, перевозять, не розмитнюючи товар на митну територію України на десятки мільярдів. Це великий злочинний бізнес з контрабанди та ухилення від оподаткування. Ми спілкувалися з такою карго-компанією для того, аби довести, власне, про що це.
Алло?
Алло, доброго дня.
Да, доброго дня. Доброго дня. Скажіть.
Дивіться, я скинула вам нашу візитку, там вказані наші склади в Туреччині, на які приймають товар.
Угу. Так, а за ну.
Можете переглянути, куди вам зручніше буде. 1,7 долара виходить за кілограм.
Це тканина, да?
Тканина.
1,7 долара.
Так, тканина 1,7, так.
Це, а це ви довозите прямо до вашого складу там в Чернівцях, да, в Чернівцях?
Ні, це ваш турок має привезти на наш склад.
Да.
Ми вам скинули наші адреси туди.
Угу.
Потрібно вам взагалі потрібно. Ви з нами раніше працювали чи ні?
Ні, ще ні.
Вам потрібно відкрити код.
Угу.
Ви вказуєте ваш код, скидаєте цю візиточку
Угу.
і відправляєте відправочку тканини з Турції до нас в Чернівці і отримуєте у нас в Чернівцях Калинівський ринок Добробут.
Все зрозумів. А з Китаю, якщо, тому що планую, ну, дивлюся ще.
З Китаю також беремо, є авіа і є ЖД.
А ЖД скільки буде коштувати?
ЖД зараз на даний момент 6 доларів кілограм вирос.
Доларів кілограм, да. Добре. А це, ну, документів немає, да? То я, ну, якщо зараз багато документів завжди просять. Це якісь документи надаються на?
Поки що нічого не... Ні.
Документів немає таких, да, якихось, які підтверджували би.
Ні, немає.
Все, зрозумів вас.
Ще однією схемою з ухилення від оподаткування є славнозвісні пільги на посилки до 150 євро за штуку, які використовуються великими групами злочинців для ухилення від оподаткування. Вони подрібнюють свої посилки, ввозять без сплати податків їх на митну територію України, а потім через інтернет-ресурси в великих кількостях реалізують зазначений товар без сплати податків і без будь-якої реєстрації, навіть фізичною особою-підприємцем. До речі, перевірити, чи підприємство працює в сіру, чи підприємство працює в білу, дуже просто. Достатньо лише перевірити і порівняти заробітні плати, які є реально на ринку, а це ми можемо бачити по Work.ua, з тими, які сплачує підприємство. І от якщо в Києві середня заробітна плата швачки сягає 30 тисяч гривень, то підприємства регіону сплачують в середньому 10,2 тисячі гривень. Якщо в Львівській області заробітна плата ринкова становить 27,5 тисяч гривень, то підприємства сплачують 11 тисяч гривень. А якщо в Хмельницькій області середня заробітна плата 22 тисячі, то на руки людина отримує в Хмельницькій області, швачка в Хмельницькій області отримує 8,5 тисяч гривень. Найменший рівень офіційних зарплат в Одеській області, він становить 8,3 тисячі гривень при ринковій заробітній платі на Work.ua 32,5 тисячі. В середньому різниця між реальними та офіційними заробітними платами сягає десь приблизно 65%. А це означає, що держава втрачає щороку 1,7 мільярди гривень лише на оподаткуванні зарплат, на тіньових зарплатах. Не всі підприємства легкої промисловості сплачують тіньові зарплати, але білі зарплати в цій галузі – це скоріше виключення. І все це розмаїття схем лягає на голову тих компаній, які все ж таки хочуть працювати в білу. А такі компанії в Україні також є. І їх не так мало, їх десятки. Водночас вони, безперечно, є неконкурентними, адже тканина, яку отримують їх чорні конкуренти через схему карго, коштує на 10-20% з самого початку дешевше, ніж та тканина, яку вони завозять в білу зі сплатою податків. І держава широко закриває очі на все це, що відбувається, на весь цей безлад, який триває вже багато-багато років і не припинився у війну. Хтось, можливо, скаже, що Контрабанда здешевлює товар. Ні в якому разі ми з вами не повинні робити з контрабандистів робінгудів. Бо насправді оця різниця в вартості, яка визначається ринком і більш ніким, лягає в кишеню злочинця, а не в кишеню споживача. І ціну на товар визначає ринок, визначаєте ви, споживачі, своїм попитом і співвідношенням попита і пропозиції, як у будь-якій іншій країні. А от та маржа, яку вони отримують за рахунок ухилення від оподаткування, це є їх особистим прибутком, який вони крадуть у армії, у держави і з тих пенсій, з цих мізерних пенсій, які отримують наші пенсіонери. Все це різноманіття схем з ухилення від оподаткування на ринку одягу і взуття створює з нього абсолютно дикий ринок. Дикий ринок, який, безперечно, шкодить державному бюджету і армії, який шкодить білому бізнесу і який шкодить врешті споживачу. І врешті споживачі ошукують себе, сплачуючи за товар контрабандисту і забираючи ці гроші зі своєї пенсії, зі своєї зарплати вчителя, зі своєї зарплати лікаря і з тих грошей, які держава має витрачати на добробут всього суспільства, створюючи рівні умови для господарювання. Ми не маємо права з вами брати співучасть у цій великій афері на державному і суспільному рівні.